Нормально. Є державні інститути, є статті Конституції, є закони, є підзаконні акти. Проте ми бачимо, що в наших супермаркетах, в наших магазинах багато продуктів харчування, які містять у собі оці є. Вони можуть бути як шкідливі, так і нешкідливі, так і дуже шкідливі. Ось оці, які у нас записані, вони призводять до тяжких захворювань, такі як злоякісна пухлина. Ці добавки, вони є синтетичними і вони дозволені в Україні. Цією акцією ми хочемо привернути увагу держави, законодавчих органів, виконавчих інституцій про те, що чому б не заборонити нам оці дуже шкідливі домішки, консерванти, барвники. Від цього ж тільки виграє українська нація і її здоров'я.
Ох, як шипить. Красиво.
Ти знімаєш? А таким водою не можете так відмити?
Ні, давайте і вам.
А ви завжди, а ви завжди такою газованою водою.
Ні, це не газон, тут хімія є така, що все. От бачите.
Піпець. Все, жопу моїм колготкам.
Помагай, дивись, яка чистенька.
Так, <laughs> подальше.
Але Ні, ні.
Зараз зробити такий флешмобик. От нещодавно, може, ви чули.